По проїжджій частині з дітьми. Так розпочинається ранок для батьків, які ведуть дітей до п'ятдесят п'ятого дитсадка Рівного. Справа в тому, що на тротуарі та проїжджій частині постійно припарковані автівки. Це створює незручності для батьків.
Незручність, наприклад, видимость. Виходиш, ми високі бачимо, ну він дитину, якщо ця стоїть, слідуюча не бачить, це ви розумієте. Або ще бувають такі клієнти, які просто набирають скорость прямо біля садочка. Але тут діти, і вони, буває, біжать, а все.
Вимушені йти дорогою, а це небезпека у першу чергу для дітей.
Мене вчора з дитиною машина тут чуть і не збила. Ну, треба приймати якісь трошки міри, щоб не ставили тут ці машини.
Так само і на тротуарах, да?
І тротуари, і, і дорога, і тротуар. Везде машини стоять. І це не ті, що приїжджають в садочок, а це ті, які живуть по будинках тут.
Валентина теж водить дітей у садочок. Розповідає, така ситуація з автівками не поодинокий випадок. Машини так стоять постійно.
Постійно тротуарна зона, вона постійно зайнята. От коли йдеш з дитиною в садочок, це просто, ну, коли взаду ще їде машина, немає просто куди подітися. Мусиш десь якийсь вихід шукати, щоб пройти і дати машині проїхати.
Також Валентина додає, автівки в неналежних місцях паркують мешканці прилеглих до садочка будинків. Це і створює такий колапс для тих, хто веде дітей до дитсадка.
Ну, якщо біля садочку, то біля садочку припаркувалися і вони ж поїхали. А це ж вони стоять постійно. Ну, і ну, ми теж розуміємо, що якби парковочних місць тут аж не парковка є для цього місця відведені.
У міському департаменті муніципальної варти нам повідомили, що будь-яких скарг про незаконне паркування на вибраній ділянці до відомства не надходило.
Інформуємо, що будь-яких звернень, скарг щодо хаотичного паркування транспортних засобів поблизу Д Н З п'ятдесят п'ять на вулиці Шухевича, двадцять вісім не надходило. Разом з тим департаментом дану ділянку буде включено в опрацювання.
Муніципали запевнили, візьмуть на контроль відповідну ділянку біля п'ятдесят п'ятого дитсадка Рівного щодо хаотичного паркування автівок. Телеканал «Рівне один» також слідкуватиме за розвитком даної ситуації. Павло Невесенко, Павло Стецюк. Новини Рівного.